Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Дуже дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за підписки. Все це дуже важливо. І давненько я не приділяла уваги Росії. Багато хто каже, та навіщо нам про то все знати? Треба знати, треба. У нас зараз йде війна з Росією, вони на нас напали. Тому ми дуже чітко повинні розуміти і знати, і копатися в тому, що в них відбувається насправді, які в них події, які цілі, які плани. Ми все це повинні знати. Тобто цікавитися Росією треба не менш, ніж своєю власною країною. Оце моя особиста думка. Але заглянемо, що там за поребриком, і давайте подивимося лютий для Росії, саме лютий двадцять четвертого року для Росії. І зараз хочу подивитися, в яких енергії, основні енергії лютого місяця для Росії. Ова, дев'ятка кубків, карта задоволення. Дивіться, чомусь тут росіяни будуть дуже задоволені. Хотілося б мені, звісно, іншу карту, ну, але що випало, то й випало, то й будемо читати. Дев'ятка кубків, основна енергія на лютий місяць для Росії – це про те, що збудеться якась задумка. Чимось росіяни будуть задоволені. На дев'ятку кубків дуже великий вплив має стрілець, а це прагнення до такої, знаєте, всеосяжності, лідерства, видовищності, показухи. Можливо, у них там якесь свято в лютому буде, тут якась видовищність іде, як щось люди святкують. Ну, звісно, це не перемога, це, ну, дивіться, їмо, п'ємо, щось тут якесь задоволення отримаємо. І по дев'ятці кубків проходить таке собі нетерпиме ставлення будь-до чого, що не подобається. Ну, це таке. Так, і ще це про якийсь контракт, якийсь вигідний контракт. Отак от. Ну, що я можу сказати? Ну, непогана карта викала, випала, яка показує якесь задоволення від якихось дій. Від чого задоволення, врешті-решт? А, четвірка монет. Щас розкажу. Задоволення від того, що четвірка монет – це якась певна, по-перше, стабілізація, це якісь кордони. Да? <laughs> Ну, я б так би прочитала, що на лютий місяць, слава Богу, що нас хоч не вигнали звідкись. Ну, можливо, ще не вигнали з Росії, з тих областей, котрі вони зайняли, да? Або не вигнали там, я не знаю, з якоїсь спільноти, де вони. Тобто вони лишаються ще в якихось певних кордонах. Це як один варіант. І другий варіант – це Щось маленьке їм дадуть. Четвірка пентаклів – це не дуже багато, або це якесь стабільне якесь постачання. Ну, наприклад, якщо Іран там, чи Китай, чи Північна Корея щось їм там постачали, так, то тобто на лютий місяць оця тенденція зберігається. Тобто вони отримують якесь задоволення від якоїсь маленької солодкої кістки, я так би сказала. Ну і те, що їх е, звідкись то не вишвернуть, тобто вони лишаються в певних кордонах. Ну, оце такі у них енергії. Питаємо, що там у них в політиці буде відбуватися в лютому місяці. Політика. Ієрофант, сонце повішений, о, старші аркани йдуть. І ще й луна. Чотири старших аркана поспіль. Про що йде мова? Слухайте, дайте розібратися. Старший аркан віра, сонце, повішений і луна. Так, знаєте, це як читається. Ну, луна замикаюча, тут дивіться, тут віра, а тут луна. Да? Тут правда, тут брехня. Секта, яка має хибні цінності. Оце так читаються ці чотири карти. Тут похитнулася віра у владу, тому що ієрофант, це, ієрофанти, сонце – це все ж таки щось високе, віра – це вищий ешелон, це володарі, це лідери, сонце – це лідер. Так? Але поруч повішений і луна – це коли зневірилися, це якийсь конфуз у владі. Так мені хочеться сказати, от виражусь, обісралися, оце звучить. Це е, я кажу про політику, да? Моє питання було, що там у них в політиці. Отак от. Тут видають бажане за дійсність. Да? Тут є сонце, є луна, як сонячне затмення. Видають бажане за дійсність. А, до керівництва є певна недовіра, але все це якось перекручують навпаки. Недовіру видають за успіх і за тріумф. Пам'ятаєте, як оце у них модно у них так казати, да? Отрицательний наступ, да? Отрицательний зльот. Ось оце і є. Да? Тут вроді би такі карти високі, віра, сонце, а тут на тобі приїхали повішений луна. Да? Тобто бажане видають е, за дійсність. Вся влада будується тут на обмані, тут якийсь здоровенний тотальний обман по луні. Е, знаєте, от дійсно, от ієрофант сонце – це як президент, але повішений і луна – це як здоровенний обман. Може, це мова йде, що це двійник, так? Чи якась фальшива влада, чи фальшиві вибори. Тут, знаєте, в цілому от показана політика як здоровенний обман. Всі п'ять букв великими буквами слово обман. Тоталь, тотальне осліплення людей, що знаходяться всередині країни, а також зовнішні, зовні там, та інші країни, лідери. Все це є одна величезна брехня. І луна це показує. Запитаємо, в чому у них брехня?
Ще й п'ятий старший аркан Верховна Жриця. Ну, це так каже, все, що відбувається, все, що показують, все, про що говорять, це не є правда. Верховна Жриця показує ще більшу таємницю і закритість правдивої інформації. Господи, про що тут мова йде взагалі? Так, про що йде мова взагалі? Так, павутина. Ну, все, що можна було зібрати негативне, все прийшло. Дві підряд п'ятірки – це криза, криза, криза. Тепер зрозуміло. Дивіться, що там у них відбувається? Вони зрозуміли, що перемоги їм не бачити. Ось ця карта перемоги, шістка жезлів, але подивіться, що після неї йдуть, які карти жахливі. Перемоги їм не бачити. Треба вигрібати цю С В О, але вже не з тими задачами, що були поставлені. І за перемогу треба видати щось інше, тому що після перемоги йде п'ятірка кубків, десять жезлів, вісім мечів, п'ятірка пентаклів. Ну це просто жах якийсь. Тут основна печаль – втрати. Оця карта, вона читається второ як траур. Це величезні втрати. Ну, можливо, це і мова йде про їхні людські ресурси, тому що кому потрібно справжні втрати, вони дійсно знають, а вони дійсно приголомшиві. Якщо кожного дня російська армія втрачає по тисячі бійців, то це ж, ви ж розумієте, який це розмах? Так, а ну умножте на тридцять днів в місяці, так, то це тридцять тисяч за місяць. Це просто жах. Величезні втрати людей, котрі оплакують, ну і інших ресурсів, так? П'ятірка кубків – це засмученість, занепад духу, це втрачені якісь можливості, внутрішній розклад, я про цю карту кажу, розлад якийсь внутрішній, стан розчарування. Тут надії руйнуються одна за одною. Щось, те, що було дуже важливо, стало вже неважливим і воно зазнало краху. Далі, десятка жезлів. Подивіться вообще взагалі на цю карту, як тут людина прогнулася під якимсь натиском. Десятка жезлів. Все скоро має скінчитися. Пам'ятаєте, я вам казала, рух від одного до десяти. Тобто скоро має скінчитися, але цей успіх, так, оце цю шістку жезлів, яку вони домагаються, успіх будь-якою ціною ми не вивозимо. Так, щось вдалося, там захопили вони п'ять наших областей, але от встояти, втримати, зробити так, щоб їх звідти не гнали, щоб там було добро, ну це просто неможливо. Закріпитися непросто. Ноша по десятки жезлів не по силі, тут у них буквально ноги підкошуються. Десятка жезлів – це явні перегрузки. І от за оці амбітні бажання, оце що тут стоять попереду, так, треба платити непосильну платню. Тут вже по цим картам відбулася якась Переоцінка перспектив. От те, що вони вважали потрібним, важливим, те, що е, ціни для них важливо, воно вже якось втратило свою значимість. Розумієте? Значимість уже втрачена, але сама по собі ноша ця лишилася. Це, пам'ятаєте, ось я робила розклад вчора чи позавчора про, там, про лівий берег я казала, так? І от я питала, навіщо їм той лівий берег? А вони кажуть, ну от захапали, але що далі не знаємо, що робити. Тримати в себе він нам той лівий берег зовсім не потрібним, але віддати назад, ну це теж тупо, тому що це ж і буде, е, ніякої мотивації не буде для воїнів, і це, знаєте, це таке, ну якось нерозумно, розумієте? Хоча от, от буквально, як то кажуть, чорному по білому, нам не потрібен цей лівий берег. Отак от. Ну ось тут така ситуація. Вони розуміють, що те, що вони роблять, якось воно їм не потрібно, що з тим далі робити. От. На сьогоднішній день вони прагнуть більш втриматися там, де вони є. Але це дуже їм неймовірно важко. Наступна карта, дивимося, вісім мечів. Це зіткнення з обмеженнями, це погані новини щодо фінансування, це якась пуста трата сил, марні старання. Ну і ось п'ятірка пентаклів в кінці це як зубожіння. От. Ось, ось це все те, що намагають росіяни приховати по цій луні. Насправді справи у них кепські, і хто б там би що б не казав, що там буде якийсь наступ, чи там на Харківському направлінні, так? Чи Херсон вони там будуть перепливати, захоплювати. Ви розумієте, це все вкиди. Вкиди – це блеф, як ото в карточних іграх, так блефують. Але все ж таки карти прийдеться, як то кажуть, вскривати, показувати, так? На сьогоднішній день вони це все роблять, аби залякувати нас і підтримувати бойовий дух своїх солдат, щоб хоча б утримати те, що вони мають. От і все. Тут у них радощі повні штани за оцю четвірку пентаклів нещасну. То хтось там росіянам вкинуть якусь ресурсну солодку кісточку, і то вони тут будуть такі от радіти весь місяць. А в усьому іншому, вибачте, у них повний провал і крах. Це неправда, що у них там все добре. Так, вони перевели свою е, цю промисловість на військові рейки, так, але все одно їм чогось там дуже і дуже-дуже не вистачає. Чи якихось комплектуючих, чи взагалі їм, чи кепки не вистачає. Я не знаю, чого не вистачає, але тут дивіться, по-перше, тут не випала ні одна карта, яка показувала якийсь об'єм цих ресурсів. Тут показано занепад. І оцей занепад вони дуже майстерно приховують. На лютий у росіян обмеження з комунікаціями, до речі. Чи це про зовнішні контакти, чи про всередині, може це про інтернет, до речі, тому що, дивіться, паутиння. Бачите, на вісімки мечів це, ну, ось, паутиння, сеть, можливо, це і є. Можливо, це, що зараз кажуть, що у них там якісь обмеження по інтернету, можливо, це якось, якийсь удар їм завдасть, чи що, тобто якесь розчарування, тому що вони не можуть чогось досягти. А п'ятірка пентаклів, вона, вона взагалі тут радує. Це зубожіння, це нехватка ресурсів, нехватка взагалі нічого.
І ще дивимося на лютий, що для росіян. Сім мечів, зірка, трійка мечів, король мечів. Не солодко росіянам прийдеться, а знаєте, що це? Сім мечів, трійка мечів, король мечів і зірка. Обстріли. Обстріли з неба. Багато мечів – це обстріли. І, до речі, втрати. Трійка мечів. Король мечів – це може бути якесь летовище, літаки, проблеми з літаками, те, що в повітрі. На лютий буде дуже багато на Росію летіти з неба. І це буде дуже болюче. Трійка мечів показують, можливо, втрати, втрати, не виключно, що навіть людські. Ну, тобто, до чого готуватися росіянам? Обстріли будуть. Обстріли, обстріли, обстріли. І ще що? Страшний суд. Більше не буду нічого викидувати. Страшний суд – це, а, це, знаєте, як так неминуче. Це те, що має статися, воно все одно відбудеться. Мається на увазі, оце все відбудеться. Слава Богу, однозначно. Страшний суд – це наближення відповідальності за скоєне. Суд чітко вказує, що буде багато питань, від яких відкараскатись не вдасться. По суду люди опиняються перед дуже серйозними виборами, коли е, треба брати відповідальність за цей вибір або за якісь наслідки, і відповідальність дуже висока. Страшний суд, ну це, знаєте, це не є карта миттєвих подій. Тобто, скоріше всього, він випав, показує так, те, що має відбутися у лютому на Росії, але ще це розмова про те, що це, знаєте, як філософське судження, що за все всьому в житті доведеться відповідати, і скільки б часу не минуло, розплата неминуча. Ну, а ще, як тут як варіант, страшний суд, до речі, дуже часто показує якісь природні катаклізми. То я вам так скажу, можливо, на Росії природа теж виставить свої рахунки. Ну, то хай так і буде. Дякую вам всім за увагу, миру вам і добра. До побачення.